Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці автомобіль пірнув у річковий канал біля Троїцької церкви. Міський палац культури потребує кілька мільйонів гривень фінансування, а кременчуцька короткометражка братиме участь у Каннському кінофестивалі. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні у Кременчуці автомобіль «Hyundai» пірнув у воду, а саме у водовідвідний канал поблизу Свято-Троїцької церкви, що на вулиці Красіна. Очевидцями дорожньо-транспортної пригоди стали комунальники, які саме прокладали електричний кабель на узбіччі і на власні очі бачили, як все відбулося.
Я коли побачив, то машина, от, машину звідси від бордюру відбилася, і занесло її, і зразу поїхала туди, збила огорожу і перекинулася.
Куди вона перекинулася?
В канаву.
Автомобіль «Hyundai Accent» майже повністю занурився у воду, водій самостійно вибрався із пастки і не постраждав. Автівку ж довелося витягувати із каналу за допомогою евакуатора.
тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року близько дванадцятої години сорока хвилин в місті Кременчуці скоїлась дорожньо-транспортна пригода, в якій молодий водій двадцяти, двадцяти років, керуючи автомобілем Hyundai, рухаючись в напрямку вулиці шістдесят років жовтня, не впорався з керуванням, допустив наїзд на перешкоду – бордюрний камінь, після чого виїхав за межі проїзної частини та допустив з'їзд в канал. Причини даної дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються.
Кременчук може стати осередком кіновиробництва. Принаймні перші кроки в цьому напрямі зробили комунальні ЗМІ. Газета «Вісник Кременчука» і міська телерадіокомпанія презентували короткометражний фільм «Пророцтво». Закритий показ відвідали народний депутат України Юрій Шаповалов та міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Прем'єру бачила і Олександра Демиденко.
П'ятнадцятихвилинний фільм – фрагмент життя пересічної української родини, створений силами комунальних ЗМІ та міського палацу культури, як спроба довести, що в Кременчуці можна створювати справжнє кіно. Кременчуцький короткий метр навіть відправили на розгляд журі Каннського кінофестивалю. На золоті пальмові гілки, звісно, не сподіваються, але як корисний досвід це дуже важливо, говорить автор ідеї Микола Фельдман.
Что мы увидим сегодня? Мы увидим результат эксперимента, первый опыт объединенных усилий коммунального средства, коммунальных средств массовой информации, городского дворца культуры и наших партнеров. Я благодарен лично каждому, кто словом и делом принял участие в этом проекте и помог его реализации. Без любого из вас ничего бы этого не случилось.
Цікаве дійство, знайомий майже кожному сюжет сімейного життя, талановита акторська гра, професійний монтаж. Першу спробу кіновиробництва можна вважати вдалою.
Когда вот это все смотришь и узнаешь лица, и видишь, что это все сделано вот здесь, в этих условиях, снимаю шляпу.
Молодцы. Я думаю, что у нас есть будущее, да, это такой полушаг маленький. Вот, и местные доморощенные наши артисты потом могут приобрести опыт и набраться э, мастерства. Это мастерство будет потом воплощено в экране. Вообще интересный, оригинальный проект. Но, если честно, конечно, эту тему надо развивать. Не для того мы создавали нашу городскую телерадиокомпанию. Я понимаю, телерадиокомпания должна заниматься своим делом. И городские новости, и телевидение местное, и все-все то, что связано э, с э, таким емким понятием, как любимый город, э, любимая область, любимая Украина. Поэтому молодцы, на верном пути. Я буду стараться делать все возможное.
А, абсолютно согласен с Олегом Мидановичем. Очень интересно было. Я вообще для себя оцениваю всегда фильм, если он начинается, и если он с первых минут захватывает, да, вот, то есть ты не мучаешься, ты сидишь вот э, уже в самом фильме, значит, это, наверное, правильный, удачный, хороший. Пусть он короткометражный, но я скажу, что, ну, наверное, первые, наверное, пару минут я как бы э, вначале оценивал э, артистов, игру их, да, вот. Ну, э, кто-то чуть лучше, кто-то э, чуть хуже, я имею в виду, кто-то более профессиональный, кто-то менее, вот. Но дальше все это нивелировалось, дальше шел сюжет, и дальше было интересно. И это, откровенно скажу, захватило. Поэтому молодцы, я бы дал прежде всего приз за смелость. Вот. Это неординарный для нашего города проект, очень действительно интересный. Я вас поздравляю, молодцы.
Поки що фільм недоступний для публічного перегляду, така умова участі в Каннському кінофестивалі. Проте є час попрацювати над новими ідеями.
п'ять-шість мільйонів гривень потрібно міському палацу культури на вирішення нагальних першочергових проблем. Про це працівники закладу повідомили народному депутату України Юрію Шаповалову під час чергової зустрічі з виборцями. А педагоги об'єднання дитячих та юнацьких клубів запропонували нардепу стати татом. Про це та інше з наступного сюжету.
Нужен папа, чтобы наши дети не были нищими в клубах. Дети Адюка. Побеспокойтесь. Будьте хорошими родителями нам, нашим детям.
Педагоги-організатори об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання впевнені, батьківські почуття до вихованців спонукають нардепа допомагати закладам позашкільної освіти. Тим більше, що в дитинстві Юрій Шаповалов і сам тривалий час відвідував кімнату школяра. Тож сьогодні на педнараді в приміщенні об'єднання дитячо-юнацьких клубів народний депутат, як то кажуть, зсередини вивчав всі досягнення і проблеми галузі.
За останні, ну, мабуть, десять років вперше цього року мережа нашого об'єднання збільшилася.
І ми включили до його складу новий клуб. Така задача у нас на найближчу перспективу – це зміцнення нашої матеріально-технічної бази.
Під час зустрічі Юрій Шаповалов розповів присутнім про свої перші кроки у межах депутатської діяльності, про важливі перемовини з представниками Міністерств України. Далі спілкування з нардепом мало продовження у вигляді запитання-відповідь.
Игры плачут. Они хотят, чтобы вместо них были новые. Денег на это нет. Но без игр дети в клуб, ну, может быть, куда-то и пойдут. Ко мне точно не пойдут. Потому что, как бы я ни пела, плясала, они хотят, чтобы я им что-то дала интересное, чтобы они этим занимались.
Одна из таких вот насущих проблем – это изъятие. Изъятие из нашего города ста двух миллионов гривен. У меня назначена встреча с министром финансов. Мы сделали уже депутатский запит о том, чтобы изменить эти расчеты. Если они нам снизят, тогда те планы, которые были, они будут э, выполняться. И как раз это касается и вашего финансирования тоже.
Протягом години тривав плідний діалог. Щоб не розставатися надовго та й надалі співпрацювати, одюківці запросили Юрія Шаповалова на свій двадцятирічний ювілей.
Нам исполняется двадцать лет, двенадцатого апреля. У нас будет большой праздник во Дворце культуры. И мы вас приглашаем почетным гостем. У нас будут почетные гости ветераны-педагоги, а вы у нас будете почетный ветеран-воспитанник. <laughs>
У цей же день Юрій Шаповалов зустрівся із творчим колективом працівників міського палацу культури.
Мне нужна обратная связь, я должен понимать, что интересует вас, что интересует работников культуры, что интересует просто кременчужан.
Спілкування з представниками сфери культури тривало у звичній формі діалогу з виборцями. Найбільш гостро пролунали в залі такі галузеві питання, як фінансування, збільшення розмірів посадових окладів, робота працівників закладів культури на повну тарифну ставку. Наприкінці зустрічі народний депутат здійснив екскурсію Палацом культури, незвичну в якомусь сенсі. Юрій Шаповалов не тільки піднявся на велику сцену та заглянув за її лаштунки, але і спустився у підвальні приміщення закладу. Оглянув нардеп інженерні мережі будівлі, побував у електрощитовій та у тепловому вузлі. За ними дбайливо доглядає техперсонал закладу культури. Проте практично всі інженерні комунікації потребують реконструкції та осучаснення. Загалом на сьогодні міський палац культури потребує близько шести мільйонів гривень на вирішення своїх нагальних проблем. Першочергова вимога – заміна пожежної системи.
Но если будет существовать пожарная часть, э, система, она не гарантирует от того, что пожар возникнет. А первая опасность – это электросистема. Поэтому, я, на мой взгляд, электросистема – это второй план. Вентиляция, от которой дальше, от которой страдают зрители, особенно летом, мы не в состоянии проводить больших концертов, потому что зрители задыхаются практически в залах.
У свою чергу народний депутат України Юрій Шаповалов пообіцяв всіляку підтримку за умови підготовлених розрахунків та проєктів оновлення інженерних мереж міського палацу культури.
Міська влада оголошує про масштабну інвентаризацію гаражів по провулку Героїв Бреста. Працівники управління контролю за станом благоустрою на першому етапі кампанії складатимуть реєстр безгосподарних гаражів. Як це відбувається, бачила Ірина Скрипачова.
І склад, і надійний захист для автівки, і просто місце зустрічі на трьох. Залізний бокс чи більш вживаний гараж – зайвий додаток до загального статусу життєвого достатку. І не так важливо для господарів почуватися поза законом, адже усі по сусідству такі ж самі.
Цей гараж моєї мами, во-первых. Вона інвалід війни.
Ну, я понимаю.
І як вона ставила цей гараж, от, то тут їх всі ставили, ніхто нічого не питав.
Так.
І
Если мама инвалид, у нее должно быть разрешение с райисполкома.
у нас була машина просто.
Нет, с райисполкома должно быть разрешение.
А ні, розрішення райисполком не дав.
Ну, значит, это...
Знаєте чого? Ми ходили брати розрішення.
Ну, ну, видите, почему не дал?
Вони кажуть, мама ж не за рулем ваша.
За приблизним підрахунком, з першого погляду на цій ділянці до тисячі гаражів, у більшості з яких давно не ступала нога господаря. От хіба тільки тих представників бувшої інтелігенції, для яких все навкруги – то є сміття. На противагу останнім кмітливі підприємці облаштували свої бокси під пункти прийому склотари та металобрухту із визначеним часом роботи. А цей чоловік із Новоселів. Придбавши рік тому гараж в одному з місцевих кооперативів, вирішив перевести його поближче додому. Місця ж багато, сусіди сказали, став тут, я і поставив.
Да ничего тут ни у кого нету. Вот здесь было место, вот оно.
Понятно.
Видите? Тулил.
Но при этом вы знали, что здесь э, незаконно стоят все гаражи, да?
Не знал.
Не знали?
Нет, конечно.
Ну, как вот...
Спросил, ребята тут стояли в гараже, были, находились. Спросил, где тут, что тут можно. Да вот любое место занимать. Скажут, уберу, я уберу.
Понятно.
Начальник управління контролю за станом благоустрою міста Сергій Гаріфов пропонує власникам гаражів у провулку Героїв Бреста з'явитися в мерію із правовстановлюючими документами на розміщення майна та на земельну ділянку. У випадку відмови – примусовий демонтаж та евакуація металоконструкцій.
Мы хотим выяснить, какое количество гаражей находится у нас на, на сегодняшний день, есть ли у них разрешительные документы. И после этого у нас будет уже ну, картина того, сколько нам нужно места, площадок для того, чтобы эти гаражи можно было перенести и узаконить их существование. Незаконно размещенные и бесхозные будут эвакуированы в установленном порядке на площадку коммунального предприятия «Благоустрой Кременчуга». По остальным будут решаться вопросы по предоставлению какого-то места.
Саме про це йдеться у таких листівках-оголошеннях, які працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розклеюють на кожному гаражі, підстраховуючи себе фотофактом. Наразі вирішується питання із визначенням території та обсягів фінансування, необхідних для перенесення гаражів.
тринадцятого березня під егідою ЮНЕСКО у світі відзначається сто двадцятип'ятиріччя з дня народження видатного педагога, письменника Антона Макаренка. Напередодні в рамках відзначення ювілейної дати в кременчуцьких закладах освіти було проведено ряд тематичних заходів. Про актуальність педагогічної спадщини Макаренка в умовах сьогодення наш наступний сюжет.
Професійний ліцей номер п'ять носить почесне ім'я Антона Семеновича Макаренка. Його історія розпочиналася в стінах колишньої залізничної школи, де починав свою педагогічну діяльність Антон Семенович. А гуманістична по суті та оптимістична по духу педагогіка Макаренка ідеально вписалася в навчально-виховний процес сучасного професійного закладу. Щорічна науково-практична конференція, присвячена педагогічній спадщині Макаренка, цього разу набула нового формату.
В цьому році по ініціативі старостату, педагогічного колективу ми вирішили провести таку науково-практичну конференцію, присвячену сто двадцятип'ятиріччю з дня народження Антона Семеновича Макаренка, залучивши представників науки, практичних людей, які працюють в системі освіти, для того, щоб поділитися досвідом, які форми і методи ми приймаються в навчальних виховній роботі, в навчальних закладах на основі спадщини Антона Семеновича Макаренка.
Розпочали конференцію переглядом цікавого документального відео з історії життя вітчизняного педагога зі світовим ім'ям. Особливе зацікавлення учасників зібрання викликали науково-пошукові дослідження секретаря Міжнародної Макаренківської асоціації, кандидата педагогічних наук Андрія Ткаченка. Зокрема, він презентував ряд нещодавно відкритих унікальних архівних документів та іноземних видань макаренківських творів. Три роки тому з'явилося автентичне видання педагогічної поеми Макаренка італійською мовою.
Стоїть ціна двадцять п'ять євро. Я от кажу, запитував італійців, кажу, і що, ваші студенти купують? Він так, звісно, всі зразу розкупили тираж, тому що дуже цікава книжка. Закохуються, зачитуються. Прочитати цю книжку можна зрозуміти багато що про Макаренка, то, що не пишуть. І ми побачимо, ми можемо відділити правду від неправди. Тому що стільки легендами зараз Макаренка обріс, там стільки зараз, знаєте, таких нісенітниць про нього говорять, що такі книжки вони потрібні для того, щоб відчистити Макаренка від всіх наклепів.
Яскраве враження справили і маловідомі факти з життя Макаренка, що доповнюють його багатогранний особистісний портрет. До слова, слід визнати, що в Україні Макаренко менш популярний, ніж у Росії та країнах далеко зарубіжжя. Найбільше сповідують педагогічні принципи Антона Макаренка в Німеччині та Японії, які понад усе цінують працелюбність, професіоналізм та дисципліну. На переконання видатного педагога Макаренка немає жодної педагогічної системи, є саме життя, а виховувати можна і потрібно через працю і творчість.
Досвідом саме такого підходу до навчально-виховного процесу охоче ділився очільник професійного ліцею номер п'ять імені Антона Семеновича Макаренка Іван Максак. Проте прагнути ще є до чого, зважаючи хоча б на документальне підтвердження того, що сімдесят два відсотки вихованців Макаренка прагнули здобути вищу освіту, а найбажанішим серед вищих навчальних закладів був Інститут іноземних мов. Колектив ліцею в особі директора отримав від науковця Андрія Ткаченка перспективну пропозицію.
Іван Єфимович, пропоную вам офіційно від нашої асоціації включитися в нашу дослідницьку роботу і використовувати той великий накопичений матеріал, який ми щойно побачили у вас. У вас там листування з вихованцями Макаренка. У вас там цікаві матеріали зібрані. Якщо хочете, давайте підключатися, ми разом щось будемо видавати з вами. Це цікава така ідея. Зараз, зараз Макаренка на підйомі.
Таким виявився екватор робочого тижня. Якими новинами відзначиться четвер, дізнавайтеся завтра з Кременчуцьких новин о двадцять першій. Телефонуйте на наш редакційний номер сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять, якщо вам є про що повідомити кременчужан, або ж потрібна допомога журналістів. Побачимося завтра. Щасти!